Шлях України до Європи – це природній і історичний процес. За всіма ознаками та географічним положенням наша країна була і є частиною європейської спільноти. Видатна українська письменниця Ліна Костенко у своїй прозовій книзі «Записки українського сумасшедшого» написала: «А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробовувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни». Історія людства знає імена багатьох українців, які вплинули і продовжують впливати на її хід. Їх імена потрібно знати і пам'ятати. Анна Ярославовна, донька київського князя Ярослава Мудрого та дружина французького короля Генріха І, родоначальниця двох європейських династій – Бурбонів і Валуа. Мала відмінну для тих часів освіту, знала і науки, і мистецтва, писала вірші, складала музику, говорила та писала на декількох мовах. Саме з її легкої руки почнеться справжній розвиток могутньої європейської держави. Анну Ярославовну і досі шанують у Франції як рішучу, наполегливу і безкорисливу правительку, що змінила хід історії. Іван Піддубний – шестикратний чемпіон світу з греко-римської боротьби. Народився в козацькій родині. Першим почав перемагати суперників не лише грубою силою, але й за допомогою техніки. Уся спортивна преса в численних статтях, нарисах одностайно славила богатиря з Полтавщини, який за 4 роки переміг найкращих у світі борців, у тому числі трьох чемпіонів світу, кількох чемпіонів Європи та десятки чемпіонів окремих країн світу.
Хоча він і програвав окремі сутички, але за 40 років виступів не програв жодного змагання, чемпіонату або турніру. Його називали чемпіоном чемпіонів, титулом, яким до нього ніхто не володів. Юрій Кондратюк – український винахідник, що народився на Полтавщині, вивчав основні проблеми космонавтики, космічних польотів і конструювання міжпланетних кораблів. У праці «Завоювання міжпланетних просторів» вивів основні рівняння польоту ракети, розглянув енергетично найвигідніші траєкторії космічних польотів, виклав теорію багатоступеневих ракет. Першим запропонував використовувати для ракетного палива деякі метали, неметали та їх водневі сполуки. Розглянув проблеми створення проміжних міжпланетних баз, ідею використання гравітаційного поля небесних тіл до розв'язання цих проблем. Багато ідей Юрія Кондратюка використовано у практичній космонавтиці, зокрема його розрахунки були використані при плануванні посадки американських астронавтів із місії «Аполлон» на Місяць, на зворотньому боці якого іменем Кондратюка названо кратер. Микола Миклухо-Маклай – мандрівник і антрополог українського походження, дід якого був козаком Запорізької Січі. Сам він працював на Канарських островах в Марокко, на узбережжі Червоного моря в Єгипті та Саудовській Аравії, на островах Індонезії, Північній Америці, Австралії, на островах Тихого океану. Але всесвітню славу заслужив завдяки подорожі до загадкового острова Папуа-Нова Гвінея, що на півночі від Австралії. Тут Миклуха Маклай не тільки першим в світі дослідив і описав побут звичаїв тубільців, а й подорожував з ними. Соломія Крушельницька, українська мадам Батерфляй, відома оперна співачка, що народилася на Тернопільщині та закінчила Львівську консерваторію, володіла неперевершеним сопрано в три октави та вміла співати на восьми мовах. За своє життя була визнана найвідомішою співачкою світу.
Щоб слухачі не забували, звідки вона родом, під час концертів або після Соломія частенько знайомила їх з українськими піснями. Серж Лифар – відомий балетний танцівник і хореограф, родом з Київщини. Почав займатися балетом з 17 років. Талантом і особистістю Сержа захоплювались поголовно всі художники та критики. Серед друзів танцівника Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Коко Шанель. А Шарль де Голль навіть запропонував йому громадянство Франції, від якого танцюрист відмовився. «Я українець і цим пишаюсь», – так відповів геній на пропозицію тогочасного французького президента. Фактично, він відродив французький балет, його репертуар, трупу, його школу та славу, став основоположником нового напрямку в балеті – неокласицизму. Сучасники називали його богом танцю, добрим генієм балету ХХ століття. Казимир Малевич народився в Києві, батько поляк, мати українка з Полтавщини. Усе життя він усіляко підкреслював, що художнє бачення світу сформувало українське село. Часто писав листи українською мовою. Малевич викладав в Українському художньому інституті. До речі, усі чотири варіанти чорного квадрату знаходяться в Росії, але несправедливо. Олександр Довженко, Гомер світового кіно, кінематографіст і письменник, засновник поетичного кіно. Народився на Чернігівщині, відомий фільмами «Звенигора», «Арсенал», «Земля», а також нереалізованими сценаріями, які перетворилися на повноцінні літературні твори «Україна в вогні» та «Зачарована Десна». На міжнародній виставці у Брюсселі 1958 року Довженка було визнано одним з 10 провідних митців світової кінотворчості. Його фільм «Земля» – один з 25 кращих фільмів усіх часів і народів.
Чарлі Чаплін високо цінував творчість українського режисера і в одній з своїх промов сказав, що слов'янство поки що дало світові кінематографії одного творця, мислителя та поета Олександра Довженка. На думку американського кінокритика Артура Найдера, найкращі японські фільми зроблені під впливом Довженка. Сучасників Ян Кум, американський програміст і підприємець українсько-єврейського походження. Народився в Києві, мешкав у Фастові, що неподалік від Києва. Та на початку 90-х емігрував разом з матір'ю до Америки. Він самоук і інформацію виуджував з підручників, які брав на прокат. Разом з програмістом Ігорем Соломенчиком створив особливий мобільний додаток для спілкування, який враховує особливості смартфонів і прив'язує до номеру телефону WhatsApp. Згодом продав свою компанію Марку Цукербергу за 16 мільярдів доларів. Часто однією з найулюбленіших суперечок лишається дискусія навколо тих, хто з відомих людей є українцями. На жаль, часто самі видатні люди себе з Україною не уособлюють. Ще більш виникає спокуси назвати українцем тих, хто тут народився. Однак зрозуміло, що лише місце народження не може визначити його.